Дякуємо, Віднова70!
Так, мене звуть Олеся, я із Запоріжжя. У мене загинув чоловік. Він в мене загинув ще в 22-му році в Запорізькій області. У нас є маленька дитина, донька, їй наразі 3 роки. Тобто їй було рік, коли він загинув. На віднові я вперше, я ніколи не була, ніколи не їздила за кордоном. Мені посовітувала моя подружка, яка теж мала участь в таких відновах, і сказала, що стоїть поїхати. Нас об'єднує одне горе, тому я їй повірила. Ми з чоловіком брали участь у Лігі сміху, а також ще такі старі проекти, як Майданс, тобто нам це все подобається, гори. Ми ходили, обходили всю Хортицю на Запоріжжі. Ось хотілося б від поїздки, мабуть, отримати незабутні враження. Ось так.
Привіт, мене звати Таня, мені 25 років. Я займаюся тим, що викладаю японську мову і дуже рада отримати таку можливість поїхати в подорож в Ісландію. Обожнюю походи в гори, тому поїздка в Ісландію для мене це щось неймовірне, подивитись на красиві гори, на красиву природу. Мій батько загинув 23-го року в січні в місті Соледар.
Добрий день, мене звати Олена. Я з міста Шептицьке Львівської області. Я є дружина загиблого героя Романа Олійника, який загинув 11 квітня 2022 року у Попасній Луганській області. На віднові я вперше. Я хочу перезагрузку. Я чекаю, що я хочу дуже перезагрузитися, тому що емоційно все дуже давить і хочеться подивитися нові враження. Все-таки подорожі нас відволікають від цієї буденності і від того болю, від того жаху, що зараз відбувається в нашій країні. І хочеться все-таки щось нове. Мій чоловік завжди мріяв ті скандинавські країни подивитися. Надіюся, я хоч трошки пронесу ту пам'ять туди, може, щоб він теж подивився разом зі мною.
Привіт, мене звати Ірина, я з Запоріжжя. Мій чоловік загинув в 23-му році на Запорізькому напрямку.
Їду в Ісландію. Мріяла дуже давно про скандинавські країни. Дуже багато з чоловіком ходили пішки, ходили в походи, люблю гори. Дуже хочеться відкрити для себе щось нове. І тепер треба жити за двох і дивитися на цей світ вже своїми очима, але за двох. Дуже вдячна Руслану. Це вже моя п'ята віднова. І за те, що він нас об'єднав, і завдяки йому за цей рік в мене з'явилося дуже багато нових знайомих, і ці люди вже стали мені дуже близькими. І завдяки ним я вже навіть подорожую по Україні, бо тебе вже приймають у всіх куточках нашої країни. Дуже вдячна за це.
Мене звати Оля, я з Полтави. На віднові я вперше. Случайно побачила заяву і для себе вирішила зробити отакий нелегкий крок. Поїхати на відпочинок чи на віднову з дівчатами. Чоловік загинув у 23-му році під Соледаром. Пішов 24-го добровольцем в Полтавську тероборону. А потім їх перекинули під Соледар, ну, відтіля не повернувся. Емоцій багато, що бажаю, не знаю навіть, що сказати. Ну.
Вітаю! Мене звати Оксана, мені 37 років. Я сама із Горлівки. В 2014 році ми з сім'єю переїхали до міста Маріуполь. І в 22-му році я з донькою вже виїжджала до Дніпра. Чоловік через тиждень загинув у Маріуполі в Азовсталі. Ось, а ми переїхали, почали жити в Дніпрі. На віднові ми вперше їдемо в Ісландію. Дуже хочу побачити цю країну і хочу познайомитись з людьми, набратись емоцій, відпочити від війни.
Я Тертична Анжела з міста Канева Черкаської області. На віднові не вперше. В Ісландію давно мріяла, і тут така можливість випала. Від подорожі очікую побачити щось нове і нових знайомств з такими дівчатками, як я, які розуміють тебе, підтримують. Дуже вдячна Руслану і всім спонсорам, меценатам для солдата за цю подорож і можливість отримувати нові емоції.
Я Вдовенко Оксана, теж з Канева Черкаської області. На віднові теж не вперше. Недавно ми були в триденному турі в Буковелі, дуже сподобалося, дуже велика подяка за таку можливість. В Ісландію За кордон вперше в мене подорож. Дуже так хочу нових емоцій, країни нові подивитися. Дуже вдячна за таку можливість і Руслану, і спонсорам. Чоловік мій загинув у 22-му році під Бахмутом. Ну, працював до цього звичайним робочим. В перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну захищати свою сім'ю, свою країну. А так вийшло, що ми тут об'єдналися одним горем. І ця спільнота розуміє нас. І хочемо нових якихось знайомств, нових емоцій, розуміння. І через те дуже велика вдячність за те, що є така можливість у нас.
Мене звуть Вікторія, мені 51 рік. З Русланом я познайомилась на Замлинні, я була вже на двох відновах. Мені дуже сподобалось, тому що це дає рівновагу, натхнення, зміст жити далі. Від Ісландії я очікую емоцій, нових зустрічей, подорожі, тобто самого-самого такого доброго. Але головне – це ось те коло знайомств, яке ти маєш, коли ти їдеш в такі подорожі. Хочу дуже подякувати Руслану за те, що він організовує такі заходи для сімей, родин загиблих, тому що саме завдяки їм ми можемо далі йти по життю і якось підніматися з колін і далі мати зміст цього життя.
Я Федоришина Світлана Михайлівна, підприємець. Були на віднові в січні місяці, нам дуже сподобалось у Руслана в Замлинні. Зараз їдемо другий раз в Ісландію. Очікуємо дуже гарні <laughs> такі бурхливі спогади, щоб у нас залишились. Чоловік загинув у 2022 році, місто Маріуполь. Був ще в АТО, танкіст, 36-та бригада. Це моя донька.
Він був хорошою людиною. Мені 14 років, я очікую від Ісландії яскравих емоцій.
Добрий день, я Кравченка Ганна, я з Києва, працюю лікарем-педіатром. Мій чоловік загинув в Бахмуті 9 березня 23-го року. Він саме з Бердянська був. Я перший раз на віднові, але я зустрічалась з дівчатами із фонду «Маємо жити», який співпрацює з Русланом. Вони теж розповідали про віднову. І якраз побачила, що набирається група в Ісландію. І я давно теж Хотіла там побувати, щоб отримати нові враження, але не було компанії. А тут как би якраз і дівчата, які розуміють твій біль, ось, і у яких тільки позитивні враження від віднов, що були перед цим. І тому как би я вирішила доєднатися. Дуже дякую Руслану за таку можливість, що він так все організував, тому що, ну, в нашому стані дуже це важко організувати ці поїздки, бо трохи ми, скажімо так, неуважні, не зосереджені, а завдяки йому ми можемо здійснити свою мрію.
Мене звати Оксана, я з Київщини, з Бородянки. Мама двох діток, двійняток, вони в мене першачки. Мій чоловік загинув вже третій рік, як пішов під Бахмутом. Насправді ми були разом з ним 20 років. Це для мене велика втрата, як і для моїх діток. Завдяки Руслану і відновам, і цим подіям, на які ми їздимо, і нашим подорожам, ми, такі жінки, як я, відновлюємося, ми набираємося нових сил, ми робимо посвяту нашим чоловікам. Ми пам'ятаємо, ми несемо цю пам'ять і, відновлюючись, даємо змогу нашій державі, нашим діткам так само жити в родині з мамою, яка має енергію і ресурси жити далі і нести вічну славу про свого чоловіка. Дякую безмежно Руслану за цю можливість. В Ісландію їду за новими емоціями. Це була моя мрія, яка має здійснитися ось-ось. Дуже чекаю цю подорож і знаю, що ця подорож принесе мені незабутні враження, які наситять мене новою енергією і ресурсами на майбутнє.